Вітаю вас! Сьогодні 18 травня, субота, 77-й день із циклу 365 днів одного року. День проходив достатньо напружено. Вже друга половина дня, і я можу зробити деякі підсумки. Вдалося вирішити декілька питань, потрібних для мене. І зараз я єдине хочу подякувати тим своїм глядачам, підписчикам, які відгукнулися на мою мрію купити трохи кращу техніку, щоб якість відео була трохи вищою. Одна справа доносити інформацію, а все-таки теж важливо, щоб відео мало певний рівень якості. Тому дякую вам, дуже дякую за те, що перечислили донати. У кожної людини є свої потреби на свої кошти, але оцей відгук на мрію людини — це дуже гріє душу. Хай вас Бог благословляє. Будьте здорові!